Слава Україні! Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні не хочу ані про що сумне. Сьогодні хочу повихвалятися вам от такою красою. Я тішуся нею, я млію коло неї вже тиждень. Це краса, це справді, це саме та форма катлеї, яка мені до вподоби найбільш. Це шедевральні переходи. Ви подивіться, оце яскраво жовте горло переходить в більш такий зеленкуватий, а потім білий колір. Її нижні петалії, її пелюстки мають рожевий напил. Вона чарівна, справді, подивіться, це шедевр. Ну, в моєму розумінні, із цих гібридних катлей це шедевр. Це краса. Квітка розміром вісімнадцять сантиметрів від краю петалії до іншого краю петалії. Від верхньої сепалії і до кінчика губи в неї розмір шістнадцять сантиметрів. Вона не має аромату, але аромат і не потрібен їй, бо взагалі отакі гібридні катлеї, вони мають солодкий хімічний такий аромат. Я ненавиджу такі аромати. Мені подобаються аромати більш гіркі або такі, знаєте, якоїсь свіжості лугової. А хімічні я не люблю. От вона аромату не має і цим вона чарує, справді. Це краса, це шедевр. Якщо подивитися на її псевдобульбу, а потім порівняти з розміром її квітки, то квітка десь так дві треті від псевдобульби. Це рослина із середніх катлей. Вона не гігант, але й вона й не манюня. Я показувала вам її. Як ви бачите, це Рінхолаелія катлея Siam White The Best. І це творіння, творіння, е, як мені здається, дуже палкого кохання. І якщо вийшло отаке дитя, то можете подивитися, хто з ким кохався.
Елізабет Херн кохалася з катлеєю Гертр... Гертруда Хо... Хаусе Хеман. Якось так. Отака дитинка. Боже, яка це краса! Я її придбала минулого року у липні місяці за тисячу двісті гривень. Я показувала вам її а, у магазині у Регіни. І, і ще тоді я вам казала, дівчата, беріть цю катлею, бо це шедевр. І багато хто із моїх друзів покрутив пальцем у скроні, сказав, що я дурна. Такі гроші платити за гібрид то не можна, то вартість видової природної орхідеї. А я, я бачила цю катлею лише по картинках і по іноземним відео. Я закохалася в неї, я закохалася в оці рюші. Ви подивіться, ну це ж красуня, це ж як кохала Елізабет свого чоловіка. Вона надягла таке красиве платічко, як на мій погляд. І він, і він, оці петалії такі самі під стать жіночого плаття, таке, такі самі рюшисті петалії. Ну, ви подивіться, ну справді це шедевр, це просто шедевр. Коли я дивлюся на оцю широченну губу, яка навпіл покриває петалії, то я нібито бачу посмішку. Знаєте, от нібито вона посміхається мені, і я починаю посміхатися і забуваю про все навкруги. Я бачу тільки її, її чарівність. Я її обожнюю, справді. Як на мій погляд, то ця катлея може підтерти носа багатьом видовим катлеям. Вона дуже, дуже гарна. Особливо оця її форма, знаєте, що мені подобається, що це форма блюдечка, навіть тарілочки. Вона така вся крухленька, вона така вся гарненька. Ну, справжня леді, дуже, дуже вишукана катлея. Ну, це на мій смак. Нічого зайвого, ані рисочок, ані крапочок, ані яких там довянових губок. В неї нічого зайвого. Вулкан кохання жовтий переходить в такий білий колір.
Красуня моя, дуже красива. І навіть, знаєте, ну от я дивувалася, я на протязі трьох місяців потім знімала е, відеоогляд у Регіни в магазині, і там залишалася одна одиньошенька отака доросла катлея в кокосі. Це, як мені здається, бразильський імпорт був, я вже не пам'ятаю, але в кокосі. І я казала: Боже, ну чому ж ніхто не купує оцю красуню? Казала: дівчата, зверніть увагу, це дуже-дуже красива катлея. Але так я і не знаю, чи купив її хтось. А я маю, маю оцю красу. І я довольна, я щаслива, що вона в мене є. Коли я купувала оцю катлею, <clears throat> білосніжну катлею, я вже тоді мріяла, мріяла мати ще жовту таку, жовту з яскраво-червоною губою. І ось вона мені попалася в заказі у Швертер, і я її придбала. Це Рінхолаелія катлея Патра Делікт Сіам. Вона була також в кокосі. Як виявляється, Швертер купує у азіатів, купує рослини і потім дорощує, вирощує їх і продає через свою теплицю. І якщо вважати, що ця катлея була придбана в липні за тисячу двісті гривень, то що ви скажете про цю? Тут кущ трохи побільший, і придбаний він був у листопаді того ж самого року, тобто минулого року, за тисячу сімсот. Отак зростають ціни. Але я не шкодую грошей, правда. Єдине, знаєте, що, про що я пошкодувала, що треба бути набагато уважнішій. І тим паче, що я знаю, що якщо у катлеї тонкі ніжки, то вони потребують більшої вологості, тобто частіше її треба поливати. А вони, оці обидві катлеї, зростають під штучним освітленням на поличці у вітальні, під лампою, поряд. І подивіться, яка накормлена ця і яка худосочна оця.
Тобто оцій катлеї жовтій не вистачає вологи. І я побачила це і зрозуміла вже доволі пізно, як вона вже добряче схудла. Тоді тільки побачила. І тепер я їх поміняла місцями, оцю катлею поставила трохи подалі від свого погляду, оцю поближче до себе. І тепер, якщо цю катлея, оця катлея поливається, ну, десь так приблизно один раз в сім-десять днів, все залежить від температури повітря, то оцю катлею я поміж поливами проливаю іще раз, для того, щоб у неї дуже-дуже, саме у цієї катлеї, дуже-дуже багато молодих зростів. Тут три чи чотири напрямки зростання в неї. І сил вона витрачає багато на те, щоб вирощувати оцей молодняк, сил вона витрачає багато, тому її треба поливати частіше і навіть добрив давати їй трохи почастіше, щоб вона була волога і щоб у неї вистачало сили виростити оці, оці нові псевдобульби. Тому я так гадаю, що в мене є, є надія, що а, можливо, оці три рости, не всі, але якийсь із них один навіть по осені проквітне. Ну, це мені так хочеться. А як воно буде, побачимо, час покаже. Зато в мене тепер з'явилася іще одна мрія. Ну, зважаючи на те, що біла квітне і я в захваті, дуже сподіваюся на те, що розквітне саме по фото і ця катлея. То я тепер мрію мати, треба пошукати, тільки де придбати і взагалі, які вони є. Я хочу червоного сіама. От щоб вони зростали втрьох і тішили от такою красою, от такими неймовірними квітами. Справді, дуже гарна, дуже обожнюю її. Я взагалі люблю білий колір. Мені подобається все біле. І в одязі, і в інтер'єрі, і в квітах. Білі квіти, як на мій погляд, вони такі ніжні, такі витончені, такі елегантні. Ну от, я люблю біле, ну що там казати.
Бажаю вам всім миру, щастя, здоров'ячка. Бережіть себе, мої любі, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, не шкодуйте копійчину на донат. Завжди, завжди думайте про тих, хто стоїть на стражі нашого спокою. За рахунок чийого життя ми можемо милуватися отакою красою. Слава Збройним силам України! Слава героям! Ми переможемо! Смерть нашим клятим ворогам, окупантам, рашистам, терористам, вбивцям і насильникам. Пока! До нових зустрічей!